Йшла Мелашка через поле, сірий вузлик на плечі, а у ньому лиш ікона, трішки хліба у руці. Чорна нива непривітна, брили мертвої землі, ще пашіла та диміла після битви, все в пітьмі. Місяць лестився серпанком, страшно стало одному. Колись спав собі на ганку, та спалили все йому. Нема з ким погомоніти, розстріляла всіх орда, лиш Мелашка серед ночі вся в крові кудись брела. В її спогадах весняних мати поралась в садку, білі вишні розквітали, кури порпались в кутку. Батька коням бив підкови, вкрав сметанки собі кіт. Дзвоник чути, йде корова, пахне борщиком обід. Пестить сонце по веснянкам, лізуть хлопці через пліт. А тепер всього не стало, лише розпач, сльози, гніт. Сидить сич надувши щоки, вабить душу в лісі став. Обернулась дівча в мавку, наче хтось її чекав.